Вітаю! Мене звати Михайло Савченко. Мене дуже давно турбує одна річ: це як і навіщо молоді українці обирають освітні програми для вищої освіти. Тобто, з одного боку, всі кажуть, що вона, вища освіта, необхідна абсолютно для всіх, для того, щоб взагалі якось жити в цьому світі. Але з іншого боку, лише половина з українців, які мають вищу освіту, працюють за спеціальністю, на їхню же думку. Тобто інша половина витрачає свій час, а також гроші свої, батьків, бюджетні, на не зовсім зрозуміло що. А потім їм ще й складно знайти роботу, і все через те, що вони просто неправильно на якомусь моменті обирають спеціальність. І кожного року абітурієнти продовжують робити одні й ті самі помилки. Я знаю про це, тому що я 5 років цілеспрямовано досліджував саме конкретно це питання, як абітурієнти обирають, куди вступати. І за результатами цього дослідження я розробив простий метод, який ґрунтується на аналізі реальних даних і ефективному самопізнанні. Основна помилка полягає в тому, що абітурієнти думають про майбутню професію тоді, коли мають думати саме про спеціальність, на якій вони будуть навчатися цілих 4 роки, і за цей період з ними буде щось відбуватися, у них буде ще ціла молодість. Скоріш за все, у вас уже є якісь ідеї щодо майбутнього вибору, на вас також могли чимось вплинути думки батьків, знайомих, вчителів, а також приклади інших дорослих людей, персонажів з кіно і літератури, все що завгодно. Тому на даний момент дуже важливо відкласти всі свої емоції, почуття, переживання, пов'язані з усім цим періодом 11 класу, НМТ і такого іншого. Потрібно просто подивитися на себе по-чесному, так ніби ви це робите вперше. Тобто зараз ми не будемо обирати університет чи конкретну освітню програму. Це буде саме в наступному відео. Тут же ми займаємось саме вибором, поглядом на спеціальності, в яких ви дійсно могли би себе реалізувати. І саме з таким настроєм потрібно підходити до цієї вправи. Отже, що потрібно зробити, так це взяти аркуш паперу і простий олівець, і з одного боку аркушу виписати весь ваш практичний досвід, який вам був цікавий та приємний. Тобто все, що вам колись подобалось саме робити, займатися. Тобто те, що викликало позитивні емоції від самого процесу або від результату, те, що ви робили регулярно або хоча б раз у житті. Також важливо виписати ваші улюблені предмети в школі і конкретно те, що вам на цих предметах подобалось робити.
Конкурси, ігри, експерименти, шкільна самодіяльність – все це також має значення те, в чому ви брали участь. Має значення навіть те, що ви робите, коли прокрастинуєте, тобто відкладаєте якусь іншу роботу або справи, тому що таким чином, по-перше, може проявлятися ваша схильність, а по-друге, це також може впливати на розвиток якихось ваших навичок. Саме в цьому полягає частково суть цього завдання – побачити не лише те, чим ви займаєтесь, але і те, які навички це у вас розвиває. Візьміть, виділіть 15 хвилин на цю вправу зараз, а потім носіть цей аркуш з собою і дописуйте в нього те, що вам ще буде згадуватись, або якщо ви побачите, що от, між іншим, я цим теж займаюсь, і це також впливає на мої навички. Наступний етап – це, власне, відкрити список усіх спеціальностей, які існують. Я залишив посилання на цей список в описі під відео. І прочитати уважно, з чого вони складаються, що там викладається, які теми, які результати у курсу мають бути, ну, принаймні в такому чистому вигляді. І ще раз, головний момент – це не думати про професії, які пов'язані з цією спеціальністю, а намагатися уявити себе саме студентом на цій спеціальності, саме як буде відбуватися ваше навчання там. Наскільки вам цікаво було би занурюватись в ці теми, розбиратися в них, займатися тими вправами, які там пропонуються. Ті варіанти, які вам сподобаються, саме з якими ви зможете себе якось асоціювати, запишіть їх в іншій половині аркушу. На даний момент оптимально буде мати 6-8 варіантів, і важливо також залишати між ними якомога більше місця на, власне, аркуші. Ну і тепер до найцікавішого. Ви просто берете ваші досвіди з однієї колонки і поєднуєте їх зі спеціальностями з іншої колонки, якщо, звісно, між ними є якийсь реальний зв'язок. Проводьте стрілочку, навіть якщо ви не впевнені на 100%, тому що це все одно може мати для вас якесь значення. Чим більше зв'язків ви вималюєте, тим більше ви будете розуміти загальну картину вашого вибору. По-перше, ви побачите досвіди, які пов'язані з якомога більшою кількістю спеціальностей. Це ключові для вас досвіди, які так чи інакше будуть відтворюватися протягом вашого життя всюди. І також ви побачите спеціальності, які пов'язують з собою якомога більше ваших досвідів Вони є найбільш ймовірними кандидатами на те, щоб на них навчатися. Власне, ця інформація буде основою для наступного кроку, який ми розглянемо в наступному відео. Тобто тоді ми вже будемо розглядати університети, конкретні освітні програми, в яких ви зможете реалізуватися і навчатися, і який в цьому буде сенс. Загалом суть така, що те, що ви робили раніше, ви будете робити і потім, але в іншій формі, в інших обставинах і, сподіваюся, з іншими результатами. Суть лише в тому, щоб обрати таку спеціальність, яка дійсно стане першим кроком для вашої самореалізації. Бо університет не може зробити із вас спеціаліста, якщо ви цього не хочете, якщо у вас нема реального інтересу до цього фаху, до цих професій, які з цим пов'язані, то для вас ці роки пройдуть просто без якоїсь великої користі. Спробуйте цей метод. Скоріш за все, вам доведеться передивитись декілька разів це відео, доки ви будете це робити. Це дуже добре. Підписуйтесь також на канал, чекайте на наступне відео, пишіть коментарі, свої відгуки, ставте питання. Я буду цьому дуже радий. І до зустрічі!